Чи чули ви коли-небудь термін вигорання? Це стан, коли ви так багато працювали, але раптом вся ваша мотивація і пристрасть зникають, залишаючи ваше серце порожнім. Це відчуття безпорадності та порожнечі може виникнути на роботі, у стосунках і навіть у вашому духовному житті. Це відчувається як нескінченна посуха. Сьогодні ми поговоримо саме про цю посуху. Біблія розповідає історію Ізраїлю, де протягом трьох років не було дощу, і земля стала сухою і спустошеною. Це було не просто погодне явище, це була духовна посуха. Народ Ізраїлю покинув Бога і поклонявся Ваалу, фальшивому богу, який, як вважалося, приносив дощ і достаток. Тому Бог допустив посуху, щоб показати їм, наскільки марною була їхня віра у Ваала, і продемонструвати, хто є справжнім Богом, тим, хто насправді керує дощем. Наше життя таке же іноді настає період, коли все здається сухим. Моменти, коли, як би ви не старалися, нічого не покращується, і ви не бачите надії. Можливо, ваше життя зараз переживає такий сухий період. Але чому настає ця посуха? Тому що Бог покинув нас? Ні. Через цей болісний, сухий сезон Бог говорить нам: подивіться, наскільки пустими є речі цього світу, на які ви покладаєтеся. Не дозволяйте своєму серцю бути захопленим чимось, крім мене. Отже, який же спосіб покласти край цій посусі? Народ Ізраїлю благав свого фальшивого ідола про дощ, але це було марно. Єдиний, хто міг справді принести дощ, був єдиний і істинний Бог. Тут ми повинні зрозуміти одну дуже важливу істину. Глибока духовна посуха в нашому житті починається з гріха. У той момент, коли ми залишаємо Бога, наші душі стають сухими, як рослина, яка не може вижити без води. Єдиний дощ, який може покласти край цій духовній посусі, це Ісус Христос. Ісус поніс усі наші гріхи і пролив свою кров на хресті. Його кров стала джерелом життя, яке наповнює сухість наших душ. Так само, як посуха в Ізраїлі зрештою привела їх до зустрічі зі справжнім Богом, сухі періоди в нашому житті також стають важливим шляхом, який веде нас до Ісуса. І якщо ви зараз переживаєте посуху у своєму житті, це може бути дорогоцінним знаком того, що Бог шукає вас. Тепер відпустіть речі, на які ви покладаєтеся, і зустріньте Ісуса Христа, який може відновити наші душі. Він – єдиний, хто може дати справжнє задоволення і мир нашим серцям. Коли ви приймете Ісуса у своє серце, дощ життя знову почне падати на ваше сухе життя.